О Господи, створивши ось таку красу, о Господи, створивши ось таку красу, людину Ти чомусь вважаєш вінцем свого творіння. Побачивши на квітах цих божественну росу, я ще раз переконуюся в неперевершеності Твого вміння. Але створивши нас, людей, що по Твоїй подобі, Ти аж ніяк не міг повірити, що зрадимо Твої ми заповіти, а все робили ми в догоду примарній цій свободі, і не уявляли зовсім, що будемо про це колись жаліти. Ти рай створив для нас, а наші предки Єва і Адам, пізнавши плід добра і зла, перетворили всіх у смертних. Твої зневажили закони, завдавши горе цим собі і нам, і були викинуті з раю на віки та втратили буття безсмертних. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.